Всеукраїнська програма ментального здоров'я, яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською, вона має на меті дві, два таких великих пласти завдань. Перше – це формування культури, піклування про своє ментальне здоров'я для того, щоб кожен з нас був кожен день у себе на часі. Тому для того, щоб питання «ти як?» було в першу чергу для кожного з нас для, як самотест. І для того, щоб було не соромно зізнаватися, що ти можеш бути не окей, що ти так само переживаєш, що ти іноді не можеш себе вгамувати. Все це переживання є цінним, але важливо, щоб люди вміли в новій реальності самі собі дати раду. Тобто опановувати техніки самодопомоги, а знати, як собі допомогти там, в станах панічної атаки, або що робити в бомбосховищі, коли ти з дитиною, і так далі. Це дійсно нові навички в новій реальності. А, і це так само, а, опановуючи ці техніки самодопомоги, люди ламають а, стіну з стигми, яка є навколо теми ментального здоров'я. І друге завдання програми – це формування сервісів і послуг, мережі сервісів і послуг, які можуть підтримувати людину, коли вона сама вже не справляється. І мова йде про те, що ментальне здоров'я не дорівнює охорони здоров'я. Компонента ментального здоров'я є в усіх секторах, і вона там має проростати як невід'ємна частина в освіті, від дитячого садочка до вищої школи, в охороні здоров'я. А мова йде не лише про лікарів, які надають спеціалізовану допомогу, тобто психологи, психотерапевти, психіатри. Мова йде в першу чергу про ту першу лінію контакту і послугу, яка вибудовується в охороні здоров'я на первинці, в соціальній сфері, в зайнятості. А який би ми сектор, який би ми пласт не взяли, компонента ментального здоров'я є скрізь, де людина контактує з системою або де людина працює в системі людина-людина.